Мої вітання! Сьогодні субота, день третє лютого, і саме час розпочати новий тиждень. І нам говорить календар про те, що не бійся помилятися, а йди далі. І тому я не хочу помилитися в тому, що я неправильно щось оберу і десь зупинюся на чому. І тому перед вами ви бачите оцю купку процесів. Тому на цьому тижні, як я і обіцяла, не буде нових стартів, не буде продовження моїх букетів, тих, що я починала в стартах. А сьогодні, на цьому тижні, ми будемо з вами завершувати, ну не те, що завершувати, а продовжувати вишивати ті роботи, які в мене вже є, а саме ті зимові роботи. А чому так? Поясню. Я кажу, я довго-довго міркувала, нічого до мене не приходить. Ну, ви ж пам'ятаєте, або знаєте, або чули, або бачили, що в Інстаграм проводиться у мене наразі спринт «Червона зелень», яку я обрала саме для того, щоб процеси свої трохи підігнати. Один процес бісерний в мене вже вийшов з роботи, і чому дуже задоволена. Завдяки зелен, червоній зелені, завдяки телеграму, де я вишиваю рік з вишивкою. І тому я вирішила, що на цьому, на цьому тижні, поки триває цей спринт «Червона зелень», я буду вишивати саме процеси з цими кольорами. А це буде в мене моя пуансетія. Подивитися, на якому вона вже етапі, подивитися, яка вона вже гарна, як вона вже розквітає. З'являються смачні соковиті апельсинки. І тому я її вишиваю. Допомагає мені виконувати завдання в червоній зелені моя пуансетія, будинок з пуансетією в лісі від Лука С. Також тут кольори ці допомагають мені виконувати це, це завдання, де що ж тут з кольором <laughs> не так трохи так. Е, і тому, тому, дівчата, я вирішила, що саме цей тиждень ми ще трохи повишиваємо саме ці процеси. І, звісно, що сніговики також мають варіант бути вишитими, хоча б один із сніговиків. На ньому також є червоні кольори, і він також підходить до моєї червоної зелені. Так, так, саме червона зелень проходить такою червоною <laughs> ниткою через всі мої процеси. І тому я вирішила, що саме на цих трьох процесах я зупинюся на цьому тижні. Їх трохи підгоню, трохи їх повишиваю. І подивлюся, наскільки я вийду, на, на, ну, що на цих процесах в мене буде рухатися, тому що, як я вже казала, що починається дуже багато нових С П, які я хочу також доєднатися, які я хочу також приймати участь. І тому мені треба щось позавершувати. Так, до речі, я зробила собі трохи організацію. В якому сенсі? Пам'ятаєте, я вам казала, що я купила собі баночки? Так от, дівчата, я розсипала трохи бісер по баночкам. Хочу вам показати, дивіться, от баночки у мене от такі величенькі, я вам казала, що я собі придбала. Бачите?
Отут насипано п'ятдесят грам бісера. Ну, може, трохи вже менше, ну, може, грам сорок п'ять. І баночка не повністю заповнена. Це про те, що я казала, що це великі баночки. Є отакі маленькі баночки, в які чудово входить п'ятдесят грамовка і навіть даже сто грам більше. А чому так? Тому що оці баночки, от я сюди всипала сто грам бісеру. Так вийшло, що я відкрила два пакунка одного кольору і сюди насипала саме сто грам в мене тут бісеру. Бачите, вони завеликі ці баночки. А от оці банки, про які я казала, що мені дуже подобається саме ця кришка, от в ці баночки входить ровно п'ятдесят грам бісеру і ще трохи залишається. Тому, якщо вам хочеться мати організацію і у вас є великі запаси бісера, маю на увазі п'ятдесятиграмові пакетики, то оці баночки дуже-дуже гарно в них входять. Єдине, що кришка, да, ну, може відкритися. Ну, я не знаю, такого випадку в мене ще не було, але я чомусь за них переймаюся. Все ж таки, коли баночка за-, має закрутку, вона тримається набагато міцніше. Тому я бісер весь свій пересипала, трохи організувала. І що ви думаєте, мені не вистачило <laughs> коробочок, мені треба, мабуть, ще чимчикувати до Аврори, ще щось прикупити там. А так, все, бісер я вже порозкладала, вже деякі номери повиходили з роботи, які в мене були зайві, і я висадила собі вже деякі органайзери, і тому мені стало вже трохи зручніше вишивати. Ну, все ж таки, все ж таки для квітів потрібно ще мати місце. Ну, нічого, квіти трохи почекають, а чому ще ж почекають, ще раз наголошую, що я хочу завершити саме ці роботи. Ну, не завершити, а трохи їх просунути. А квіти вже давайте дочекаємося першого березня. З першого березня, можливо, я ще не впевнена, я запущу ес пе квіткове. Я не дуже його в тому році полюбила, в якому сенсі. Я дуже дала на нього великий розклад. Ми вишивали майже десять місяців, здається. Це дуже-дуже багато. Вишивати треба не більше, ніж півроку, бо коли вишиваєш дуже багато часу, не підводячи підсумки, як, наприклад, в мініатюрках по три місяці, то це дуже-дуже важкувато робити. І тому, можливо, ви дочекаєтеся <laughs> першого березня, і там ми розпочнемо вишивати квіти, і там доєднаються мої орхідеї, доєднаються мої півонії, і, можливо, там вже буде якась швиденька піде ротація. Ну, не вига-, не те, що не вигадую, дівчата, чесно, якось мало стало часу, якось стало, знаєте, напружені дні з'явилися. Ні, це дуже добре, коли в тебе є ще інше заняття, помімо вишивки, додалися трохи в мене роботи, і тому на вишивку залишається мало часу, а ви ж розумієте, що коли ти граєш, то для цього потрібно більше часу, бо потрібно виконувати норми.
І тому, а ці роботи поки що будуть без норм. Ну, як без норм? <laughs> Вони також будуть з нормами, але не настільки, скільки якщо я буду грати в лотерейку або в рандомайзер. Тому, дівчата, я всім дякую за підтримку, я нікого не забула, пам'ятаю всі ваші дописи під моїми відео, всі ваші коментарі. Дякую, дякую, що ви мені пишете. Тому трохи почекайте, трохи потерпіть. <laughs> Давайте повишиваємо ще зі мною мої зимові процесики. І тоді перейдемо до квітів. Ні-ні, квіти ми будемо вишивати. Все ж таки я вірю в те, що вони вишиються. І наразі ви трохи почекаєте і будете зі мною, і не будете мене полишати. А на цьому я з вами прощаюся. Вірніше, роблю, ставлю кому. Зустрінемося в наступній частині цього відео. Піду я щось повишиваю і вам вже покажу, що ще там навишивала. Можливо, будуть якісь значні просування, в що я дуже-дуже вірю. Вітаю вас, дівчата! Сьогодні у мене, хотіла б сказати, там вівторок, середа, четвер, але ні, сьогодні в мене субота. Так-так. Саме субота, десятого лютого. Так сталося, що я не зробила ні одного включення за цілий тиждень. Е, часу добре, що вистачило хоч повишивати трохи, щоб було що вам показати в підсумках цього тижня. Е, загалом якось такі були дні напружені, я вже казала, що у мене додалося трохи роботи. Це дуже добре, але <laughs> на вишивку залишається мало часу. А помімо вишивки в мене є ще ж мої ес пе, які потрібно вести, які потрібно витрачати час на те, щоб записати дівчат, щоб виставити їхні звіти. Ну і тому я, ні, я не не жаліюся, ні в коєму разі не подумайте про це. Просто я кажу про те, що <laughs> не було часу на включення, тому сьогодні, в суботу, десятого лютого, я вам хочу показати свої підсумки за тиждень, що я навишивала. І знаєте, так далі доволі таки непогано я повишивала. Ну, почнемо саме з цієї роботи, якщо вона вже лежить в кадрі. Це у нас різдвяний вінок з пуансетією. І я на ньому вишила майже шістсот бісеринок, це було три ниточки. Я так рахую, що в одній ниточці в мене двісті бісеринок, ну плюс-мінус. Так я для себе вирішила. І якщо ви вже були в мене на каналі, то ви мали бачити, що я випустила навіть тег, випустила, <laughs> зробила тег. Бачите, на відео знімати відео не було часу. На тег я таки знайшла час. Чому так? Тому що мені дуже хотілося повишивати, і мені на очі попався тег. І думаю, ну, зроблю <laughs> таке корисне з приємним. Повишивала трохи-трохи я на цій роботі повишивала і зняла тег, і тому там трохи розповіла Що ж робити з чоловіком вишивальниці? Тому, сподіваюсь, ви його вже побачили. Якщо не побачили, то, будь ласка, зайдіть на канал і подивіться. Я ще посилання, здається, не залишала жодного разу. Спробую наразі залишити посилання. Якось так, я ще цього не, не робила, не вмію. Так, ну що, по цій роботі все зрозуміло. Робота просувається потроху-потроху, ну, якийсь колись фініш буде. Я все ж таки полишати її не буду, буду її просувати. Не хочу, не хочу її залишати, тому що це бісер, це треба його перекладати. Хочу я її залишити, нехай лучше краще вона буде в рулончику, чим вона буде недовишивана, чекати свого часу. Так, наступне. Е, наступне в мене був будиночок у лісі з пуансетією. Так, на цьому будиночку не дуже багато, не дуже видно просування, але тут, дівчата, я також виконала свою норму. двісті хрестиків я пришила. Я вже казала, що це моя норма за тиждень, яку потрібно мені виконувати і здавати в рік з вишивкою в Телеграмі. Ну і просувати потрохи, тому що ця робота приймає участь в марафоні Мерцішори з Юлією Немінською, і там треба від, відзвітувати звітувати з цією роботою двадцять п'ятого числа кожного місяця. Так, ця робота в мене не попадає, звісно, в фініш. Ну, я вже казала, що Юлія продовжує другий сезон, тому я з чистою совістю цю роботу переведу в другий сезон. Чому я дуже-дуже рада, що вона не полишиться. Так, щось ці хрестики на камеру не дуже видно. Вони такі маленькі, тут шістнадцятий каунт. Мені здається, що це все ж таки я кожного разу вишиваю, розумію, що на цьому каунті я не вишивала. Мені здається, що до цього були у мене чотирнадцятий. Хоча, якщо пригадати мій трамвай, то там, мені здається, також був шістнадцятий, мілкуватий. Ну, тобто такі маленькі хрестики. Так що, дівчата, ця робота потрохи просувається. Покажу вам зворотню частину для тих, у кого <laughs> крепкі нерви, міцні нерви. Так, так, я цього не боюся, мені якось ці протяжки не дуже, ну, пугають, лякають мене. Тому є просування. І саме головне, що я вам зараз покажу, ну, не те, що головне, а там, де дуже-дуже гарно видні просування, чого я не робила до цього, мало вам показувала, це сніговик. Так, бачите, яка в мене тут організація, він прикле, я вже відрізала нижню частину, його зацепила в пяльцях і таким чином викреслюю. І подивіться, який в мене гарнючий сніговичок вже вийшов. Вже у нього є шарфик. Тут трохи, бачите, пусте місце, це тут треба вишивати білою ниточкою, я вирішила її залишити на потім, ну, щоб вона не так дуже пачкалася, бруднилася. І буду поки вишивати зараз темними відтінками. Тут коричневий, Червона шапочка там, дивлюся по схемі. І тому такі просування. Не дуже мені, скажу вам чесно, тут подобається, як вкладаються мої хрестики особисті. Я бачила цю роботу в Інстаграм, там такі вони гарнюнькі, у мене щось вони якісь такі, я начебто ниточку гарно так ви, та от, вирівнюю, ну щось так от. Ну, сподіваюся, що коли вона буде виконана повністю, зашита бекстічем і висіти на ялинці, то вона дуже буде гарно виглядати. Я ж кажу, що це не моя сама улюблена основа пластикова, ну, маю такий виграш, маю такий подарунок, і мені дуже-дуже хотілося їх повишивати. Я вже казала, що я хотіла використати для них дерев'яну основу, пам'ятаєте, у мене такі кульки були, я купляла у магії візерунку, але вони по розміру не підійшли. А вже почала вишивати і бачу, що дівчата випускають саме основу дерев'яну кульки під цих сніговичків. Ну, я вже почала його вишивати, робити рестарт щось мені не дуже хотілося, а робити їх на різних основах також якось не дуже. Хоча, чому б ні? Ну, подивлюся, дошию цього вже сніговика, а потім подивлюся, чи буду далі завершувати, <clears throat> чи може все ж таки придбаю дерев'яну основу. Ще не впевнена. Це так, знаєте, думки вголос. Тому на цій роботі дуже велике просування, чому я дуже-дуже рада. І є така, да, навіть думка, що може він буде завершений. Не знаю, не знаю, дівчата, не впевнена, ні в чому не впевнена, чому так, тому що, пам'ятаєте, да, зараз його покладу, щоб не тримати, він буде трохи в кадрі, з вами трохи побалакаю. Пам'ятаєте, я вам казала про перше березня в першій частині цього відео, що хочу запустити свій новий СП квітковий. Поки що про це думаю, дівчата, не знаю, не впевнена, а в мене завершується червона зелень, і хоч я і мала роботи, де були, де, де були присутні саме кольори, це червоно-зелені, дівчата, я зійшла з дистанції. Так, так, представляєте, сама <laughs> організатор зійшла з дистанції. Я минулого тижня не зробила колаж, не виконала завдання, мені не вистачило хрестиків на необхідної кількості бісеринок і хрестиків на виконання завдання, і я зійшла з дистанції. Саме сьогодні я буду вже підводити підсумки. десятого лютого дівчата мені будуть звітувати, одинадцятого, десятого лютого. І вже в понеділок я буду підводити підсумки, і на наступному тижні ми розіграємо приз. І тому до чого це я все вела, що завершується червона зелень, і в мене розпочинається з дев'ятнадцятого лютого новий сезон, ой, новий, <laughs> новий сезон, кажу, нове СП, Весняна веселка, де ми будемо вишивати також місяць весняні роботи. І тому з дев'ятнадцятого лютого, тобто наступного тижня, у мене вже в ротацію будуть попадати мої квіти, мої букети. Сподіваюся, що вони будуть трохи вишиватися швидше. Бачите, ніяк я не дійду до рандомайзера, до лотерейки. Ну, проте нагадаю, що в мене є мої сім букетів, вісім букетів, чому сім, їх вісім. Бачите, везде по сім, по сім. І тут саме є ті кольори, які я заявила. А ми будемо вишивати з кожного дня по кольорам. Там я буду дівчатам витягувати кольорові папірці. Чи я ще не, не знаю, чи олівці, чи папірці, треба мені щось там придбати буде. І я буду їм давати завдання, що вони будуть вишивати кожного дня. І бачите, тут є фіолетові кольори, які мені потрібно вишивати, тут є зелені, жовті, те, що є веселки. І саме тому ці роботи будуть брати участь у тому ес пе, який я собі запровадила нове. А стосовно ес пе квіткове з першого березня я ще не подумала, ще міркую. <laughs> Бо, бо дуже багато задач, бо дуже багато завдань. Розумієте, коли ти є організатором, тобі потрібно ж не тільки вишивати, тобі потрібно ще і контролювати роботи дівчат, записувати їхні звіти і таке інше. Ну, а ще що є основна робота, яку ніхто не відміняв, я кажу, як я кажу, <coughs> є хатні справи, які також потрібно робити. Ну, тобто, всього багато. Так, дівчата, я не завершила своє відео, завершую своє відео. Вибачаюся, що трохи його там підрізала, знімаю біля віконця, і мій кіт стрибнув так з забора на підвіконня, що я аж начебто обомліла. Так, ну що, давайте ми з вами завершимо це відео все ж таки на гарній ноті. Давайте ці букетики я вам так розкладу, покажу ще раз. І сподіваюся, що ви також будете приймати участь в моїх ес пе і перейдете з Ютубу на Інстаграм і будете зі мною разом вишивати. А вам всім бажаю творчого натхнення, швидкої голочки, тихих мирних днів, мирного неба. Бережіть себе. Пока-пока.